Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми оглянемо заключний матч, третій, це третій тур групового етапу на Олімпійських іграх. Це груповий турнір футбольний, де грали збірна України та Аргентина. І вчора вони, збірна України програла з рахунком нуль два, і також це означає, що вона не виходить з групи. Альмада на сорок сьомій, Ечевері на дев'яносто плюс першій забивали. Хоча погані новини були вже в першому таймі, коли ми дізнались рахунок паралельного матчу, де Марокко знищував Ірак з рахунком три нуль, і вже нам нічия не допомагала вийти з групи, тому треба була тільки перемога, але на перемогу хлопці не змогли награти. У першому таймі ось така статистика була. Володіння м'ячем на користь Аргентини, ікс джі також на користь Аргентини, по ударам більше збірної України, але в площину більше били аргентинці. Повз ворота два один також це погана статистика для збірної України. І в Ечевері забив, Альмада забив одразу після виходу на заміну, точніше після виходу команд після перерви. На сорок сьомій Альмада забив, десь може трохи приголомшив збірну України, але вони мали шанси наприкінці матчу. Вони включилися, збірна України включилася тільки наприкінці матчу, на жаль. Після десь сімдесятої, шістдесятої хвилини почали більш-менш ходити в атаку, створювати якісь доволі небезпечні моменти. Але Ечевері поставив крапку на дев'яносто плюс першій хвилині, тим самим підсумувавши ось таку групу, де виступала збірна України. Вперед проходить Марокко та Аргентина, збірна України покидає Олімпійські ігри. На жаль, вони не змогли вийти з групи. Е, підсумок матчу. Давайте подивимось. Статистика матчу. Очікувані голи в Аргентину один і два, в збірної України нуль шістдесят, володіння п'ятдесят п'ятдесят. Е, удари по воротам десять на дев'ять в користь наших, але в площину воріт били більше Аргентина п'ять три. Повз ворота Україна вдарила три рази, Аргентина один. По сейвам воротарів три три, більше фолів у Аргентини на один, але жовті картки більше отримували українці. Тож ми не змогли перемогти Аргентину, не змогли пройти далі. Оцінки в матчі: Кирил Фесюн найменша у складі збірної, також Максим Хлань і Данило Сікан отримали найнижчі оцінки в складі збірної України. Найкращим же ж був у нас Дмитро Криськів. У нього був шанс, хороший удар, він міг забивати.
У збірної Аргентини всі зіграли приблизно на однаковому рівні, вище середнього, але Лучано Гондоу зіграв нижче. І також ті, хто виходили на заміну, отримали нижчі середні оцінки, окрім Ечевері, він забив гол, отримав хорошу оцінку. Тож, ідемо далі. Наступний матч у нас Марокко-Ірак, так і завершився з рахунком три нуль. Підсумкову таблицю ви вже бачили. Покидають, збірна України покидає Олімпійські ігри, тому ми будемо концентруватись вже на Єврокубках та на матчах з українцями за кордоном. Олімпійські ігри для збірної України завершені. І вчора ще грав, був матч за вихід в У П Л, грали лівий берег проти Минаю. Ось такі стартові склади. Хто слідкує за українськими чемпіонатами, той знає цих гравців. Для мене вони більш-менш... Я знаю тільки Бандуру, він, здається, грав у Металургії Донецькому колись. І все. Вчора вийшли команди за право грати в У П Л, і лівий берег три нуль виграв, отримавши навіть червону картку, і все одно виграв. Сухоручко забивав на двадцятій хвилині, Синиця на двадцять дев'ятій і Когут на шістдесят п'ятій. Відео голів ви можете побачити в нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та дивіться. Після перерви була наступна статистика. Удари на користь лівого берега були повністю у ствір воріт Минай в першому таймі взагалі не бив. ікс джі не було, не показано. Тож, лівий берег так і завершив матч з рахунком три нуль. Ось статистика після матчу. Також один удар в ствір воріт, всього лиш Минай провів. Я дуже задоволений, що лівий берег пройшов далі. Я вболівав за команду з першої ліги. Це неважливо, був би це лівий берег чи Епіцентр. Я хотів би, щоб хтось із них вийшов в У П Л. Так і сталося вчора, лівий берег, ласкаво просимо, так сказати. І також новина про Довбика. Довбик повідомив Жирону, що він хоче перейти саме в Рому. І зараз тривають переговори між Жироною та Ромою. Першу пропозицію Рома подала, це було у вигляді тридцяти двох мільйонів євро плюс чотири бонусами. Здається, так. Вони запропонували таку суму Жироні, але Жирона відмовилась, зараз тривають переговори. Я думаю, Жирона хоче тридцять п'ять плюс п'ять. Я думаю, що десь вони зійдуться, можливо, не буде тридцять п'ять плюс п'ять, я думаю, буде тридцять п'ять плюс три, можливо, так. Але тридцять п'ять Жирона точно зможе вибити з Роми, а Рома заплатити.
Також давайте оглянемо, які були вчора матчі. Це у нас товариські матчі за, з участю, мог, могла бути участь у збірних України, не так сказати, а гравців українських за кордоном. Це у нас Ярмолюк, Русин і Миколенко. По Ярмолюку інформації немає. Брентфорд грав вчора з Ештрела Амадора з Португалії. Вони програли з рахунком один три. Тут немає складів, не знаю, чи грав Ярмолюк чи ні. На офіційному їхньому твіттері також не було стартового складу. Наступний у нас матч Брентфорд-Сандерленд. Тут у складі Сандерленда був Назарій Русин, в основі грав, повний матч відіграв, голів не зміг забити. Володіння м'ячем, володіння м'ячем було на користь Сандерленда, удари також, але вони програли Бредфорду з Англії. Це я не знаю, в якій він лізі грає. В принципі, неважливо. Тож Назарій Русин відіграв повний матч. По Миколенку його все ще не було у складі Евертона. Він ще досі відновлюється від травми. Евертон програв вчора Кавентрі з рахунком три нуль. Тож такі були вчора в нас матчі. Давайте подивимося, що буде сьогодні. А сьогодні у нас два поєдинки, за якими ми будемо слідкувати. Це перший у нас вже відбувається зараз. Казали, що він буде у дванадцять годин, перенесли на півчаса раніше. Жирона Тулуза, стартові склади до вашої уваги, Довбик в основі. Циганкова ще досі немає, він відновлюється від травми. І також сьогодні відбудеться матч Динамо-Партизан. В першому матчі вони зіграли з рахунком шість два на користь Динамо Київ. І сьогодні Динамо буде на виїзді намагатись пройти далі. Я дуже хочу, щоб вони не відпустили цю перевагу. В першому, в першому матчі вони грали круто, але Динамо все ще не сформована така команда. Фіг його знає, що від них можна очікувати. Тому, можливо, надіюсь, в цьому сезоні вони докажуть, що вони попрацювали і сформувалися як команда, зігрались і будуть продовжувати виступи в Єврокубках. Їхнім суперником став вчора Фенербахче, здається, перемогли Лугано з рахунком два один на користь Фенербахче. І повний матч за сумою двох матчів шість чотири. Фенербахче проходить далі і зустрічаються вони саме з Динамо. Тому будемо дивитись на цей матч у наступному турі, якщо пройде Динамо Київ. Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд.